Ви на каналі МАКСМЕН техноблог, а ось це посилка з Амазону, яку я отримав через 12 днів з моменту замовлення. І зараз я покажу, як замовляти з Amazon. І так, показую, як зробити замовлення на amazon.com. Сразу скажу, для людей, які не в темі, з Амазону напряму в Україну доставити товар неможливо, тому ми використовуємо послуги посередника. І що це значить простими словами? Це значить, що ми отримуємо склад доставки в США. Повторюсь, я використовую посередника DniproLLC. Ось так виглядає офіційний сайт. Тут ми проходимо реєстрацію, і після реєстрації ми попадаємо на ось такий от чудовий сайт, де нас цікавить адреса в США. Я використовую, повторюсь, адресу та, що нижче, це адреса без податкового штату, штат Делавер. Використовуємо її. Далі на Амазоні я знаходжу навушники Logitech G435. Тут є різні продавці. Мене цікавить цей продавець, у якого ціна 29,99. Для того, щоб у вас відображалась така ціна, вам треба поставити ось тут індекс посередника в США. Якщо буде індекс України, то ціна буде зовсім друга або її зовсім не буде. Тому беремо цей індекс у посередника із штату Делавер. Далі я нажимаю, можу вибрати колір. Чорні коштують $50, мене це не влаштовує, це дорого, тому вибираю навушники синього кольору і тут ціна 29,99. В стокі вони у нас знаходяться, тобто в наліччі є. Безкоштовна доставка буде на 23 червня. Нажимаємо «Добавити в корзину», переходжу сразу в корзину. В корзині у мене тут є вже цікаві товари, за якими я слідкую. Я вибираю ці навушники, ось, і нажимаю Proceed to Checkout. Далі в розділі адреси я вибираю адресу посередника. Я, повторюсь, використовую DniproLLC посередника, штат Делавере, індекс ось такий от. Вкладка 2, тобто метод оплати. Я вибираю просто гривневу карту, але я вибираю, що моя карта в USD. Далі в розділі 3 у нас нічого немає. В розділі 4 нам предлагає доставку платну, яка буде на 21 червня за 5,99, але я не розумію, зачем це, якщо можна зробити доставку безкоштовну на 23 червня. Я нажимаю доставка на 23 червня, якщо ось так от зробити.
То це виглядає ось так. В принципі, можна зробити і безкоштовну доставку, якщо підключити Amazon Prime. Це можна робити, якщо ви використовуєте перший раз, а так як я вже заказую не перший раз, то ця функція буде платною, тому я це не роблю і просто використовую доставку на 23 червня. Наушники Logitech по ціні 29,99, кінечна ціна, яка у мене зніметься, буде 29,99. І розміщую заказ замовлення. Єсть, заказ розміщений. Підтвердження буде надіслано на вашу електронну пошту. Протягом наступних 24 годин у вас є безкоштовна доставка всіх товарів Amazon Prime. Це чудово, в наступний раз буду користуватись. Орієнтовна дата доставки 23 червня. Це дата доставки на склад DniproLLC. Після оформлення замовлення у вас гроші списуються з карти, списуються вони не одразу, а через деякий час, наприклад, 2-3 години або буває навіть і 8 годин. Списується по курсу вашого банку. Тобто, якщо я оплачую через Privat24, то курс долара там 37.45. Далі заходимо на сторінку «Мої замовлення», My Orders, просто Orders. І там шукаємо трек-номер на нашу посилку. Трек-номер видається не одразу, а також через певний час, на наступний день або через 2 дні. І цей трек-номер ми беремо, копіруємо і додаємо уже на склад посередника на DniproLLC. І тут на сайті є дві опції, щоб додати посилку. Є опція проста, реєстрація посилки, спрощений сервіс. Якщо нажать, то ось тут прям пише: цей метод реєстрації пакета для одного замовлення. Тобто, якщо я заказую одну посилку і сразу хочу її відправити в Україну, то я вибираю цей спосіб. Якщо я заказую з різних сайтів декілька посилок і хочу потім їх об'єднати, то я вибираю цю опцію реєстрація посилки, повний сервіс. Нажимаємо і читаємо. Виберіть цей метод для відправки кількох замовлень з різних магазинів. В даний момент мене цікавить саме цей метод, повний сервіс, тому що я планую ще одну посилку заказати із США. Тому вибираю цей метод, вставляю сюди трек-номер, який я взяв, пишу вартість 29 просто доларів одна штука, товар навуш, да, і тут сразу вибирається. І нажимаю «Зберегти». Очікує надходження. Коли посилка з Амазону дійде на склад в США, то тут уже буде статус «Отримано». Ось так це виглядає. На екрані знаходиться 4 посилки, які я буду об'єднувати в одну посилку і цю одну посилку уже відправляти в Україну. Нажимаю «Створити відправлення».
І з'являється перелік, де можна вибрати метод доставки в Україну та додаткові послуги, тобто вибрати авіадоставку або море. Якщо треба посилка швидко, то треба вибирати авіадоставку. І із-за того, що я об'єдную в даний момент 4 посилки, вибираю послугу «Прибрати поштові коробки», мені із всіх 4 коробок перепакують в одну коробку. Ця послуга безкоштовна, тому я її використовую. Також можна вибрати опцію «Убрати інвойси з посилки», але в даний момент мені це не треба. Далі я вибираю авіадоставка, це швидка доставка, і доставка на відділення нової пошти в Україні. Далі нажимаю на кнопку «Зберегти» та «Відправити». З'являється форма, де знаходяться всі мої 4 посилки, які я об'єднав, і тут нам пропонують зробити страховку на посилку. Якщо робите перший раз, то можете це зробити. Я роблю замовлення на DniproLLC уже не вперше, тому в сервісі я впевнений і страховку я не використовую. Після оформлення замовлення чекаємо на реквізити на оплату цього замовлення цієї посилки. Оплату можна зробити або відразу перед відправленням посилки, або вже після отримання посилки в Україні. Я роблю оплату завжди перед відправкою. В цьому переліку знаходяться послуги, які я використовував, тобто я об'єднував 3 посилки в одну, використовував безналоговий штат, і тому ось така от ціна вийшла за 3 посилки, які я показував на початку відео. Це вже буде оплата за доставку товару, тобто посилки в Україну із США зі складу DniproLLC. Зверніть увагу, що оплату треба робити через сервіс PayPal. Там нічого страшного і сложного немає, але є один нюанс, який я раджу обов'язково використовувати. Вам треба робити оплату через PayPal не по курсу PayPal. Тобто робіть оплату на PayPal в доларах. Зараз дивіться уважно на скріншоти. Це значить те, що при оплаті з гривневої карти, якщо в PayPal у вас буде вибрано USD, то у вас зніметься гривні по курсу вашого банку. Тобто зніметься менше по курсу 37,44, от як в Моно в мене зараз вийшло. Отакий от лайфхак. Ну і все. Після оплати на наступний день нам дають трек-номер нашої посилки, яка вже буде прямувати в Україну. Повторюсь, я вибирав авіадоставку, тобто доставку літаком. Це сама швидка доставка і самий бистрий термін доставки із США в Україну у мене становив 7 днів. 7 днів із США в Україну я отримав посилку на відділення Нової пошти. Цю інформацію, цей пост я писав в своєму телеграм-каналі, там я публікую цікаві товари, скидки, тому підписуйтесь і на телеграм-канал, і на ютуб канал. Якщо моє відео було цікавим і корисним, ставте лайк, підтримайте україномовний контент. І в кінці відео озвучу приємний бонус для всіх, хто зареєструється по моїй ссылці на DniproLLC на першу доставку із США, скидка 25%. Тому обов'язково рекомендую спробувати. Дякую за увагу та перегляд.